Так, в мене вже виключилось відео. Записую другу частину. Привіт на всякий випадок. Дозаписую відео, виключилось відео, це вже буде друга частина. Я можу зрозуміти європейців в плані того, що, що вони не до кінця розуміють, що таке війна наша в нас в країні, да? То, що ну, в них немає цієї війни, я не можу їх за це засуджувати і щось вимагати. Я просто вдячна за те, що, що нас прихистили на деякий час, да, щоб трішечки можна було перезавантажитись, відновити сили, відчути отого трошечки мирного життя і далі в колію вступати і далі продовжувати а, якусь свою роль нести в цій війні. Того, що ну, ми маємо бути стійкими. А щоб бути стійкими, треба в першу чергу попіклуватися про себе. Ви можете скільки завгодно засуджувати е, мене, ще інших людей, казати, ой, егоїсти, там, зрадники і так далі. А, але це свідчить тільки про те, що це ви перекладаєте відповідальність за свої емоції, почуття на інших. Це ви собі не дозволяєте а, жити, і тому ви намагаєтеся контролювати інших людей, да, і розказувати їм, де їм сидіти і, і що їм робити. На мою думку, патріот не той, хто сидить в Україні, а той, хто заради своєї країни, де б він не був, робить все можливе, що, що він може зробити, все, що від нього залежить. Ось така моя думка. А, не тільки, ну, не, знову ж таки, для мене країна – це люди. Я вже говорила, що для мене е, люди – це, це не ресурс, це люди, це, це, це життя, це цінність. У мене отаке бачення. А, тому ось так. Ось так. Я поки що, ну, весь той час, що я тут знаходжуся, в мене таке, мене постійно переповнює почуття вдячності. Я дуже надихаюся тими людьми, які, які допомагають. То, що, правда, ми, ми приїжджаємо, от хто біжить від війни, ми приїжджаємо в різних станах емоційних. І це теж те, що е, може, не знаю, когось дратувати чи ще щось. Але ми в травмі і в жертві так чи інакше. І це такі, знаєте, це люди з такими нервами, що це е, людяно ставляться, відносяться людяно, адекватно говорять і, і ще й допомагають. Ну, наші українці, наприклад, які тут довше, або там нідерландці. А, тому, ну, ось так. А ми м, маємо справлятися самотужки зі своїми станами і переводити себе на вищі вібрації, е, в стан не мені повинні, а я вдячна. І от коли я вдячна, тоді зовсім по-іншому і світ реагує і відгукується. Все, обіймаю, бо сідає батарейка. Обіймаю, до зустрічі в наступних відео.